Отже, тепер, коли ми розглянули всі, так мовити, будівельні блоки, з яких ми будуємо наше речення, я думаю, слід поговорити про те, як, в принципі, речення будуються, за якими принципами. Ось. Речення є розповідні, є два види, як от, розповідних речень. Тобто є два варіанти, як побудувати розповідне речення в німецькій мові. Є речення питальні, тобто, щоб задати питання. Таких речень теж є два види. Про кожне з них ми поговоримо. Значить, ключовим, центральним взагалі в цьому поясненні і так далі, ну і взагалі в реченні є дія, тобто дієслово. Ось те, що виділено тут червоним. Spielen, machen, klettern, singen і так далі. Тобто якась конкретна дія. Або ж, пам'ятаємо, що це може бути виражено ось цим от замінником дії. Наприклад, якщо у нас речення типу «я», «вдома» і так далі. Тобто там, де дії конкретної немає, все одно ми її додаємо. Ось. Тобто, оце центральне поняття. Дія. Запам'ятайте, що дія, поза тим, що там за речення ви складаєте, вона має бути завжди другою, на другому місці. Запам'ятали це. Ось. Тобто, щось має бути обов'язково перед дією. Ось, у нас є місце під щось. І після дії, відповідно, теж, звичайно, є місце під щось. Ну і далі вже залежить від кількості слів у нашому реченні. Тобто іще, іще, іще додаються слова. Правильність побудови речення, вона визначається, власне, його початком. Ну, принаймні на нашому рівні так точно. Тобто, якщо ми правильно розставили оці от першу, другу і третю, грубо кажучи, позицію в реченні, тобто якщо перші три слова, три елементи, які ми називаємо, вони правильні на своїх місцях, значить наше речення правильне. Ну, звичайно, можна помилитися десь там в іншому подальшому, але ця помилка в будь-якому разі, навіть якщо ми там десь далі помилимося, це буде не настільки критично. Якщо ми помилимося отут, в перших оцих от декількох словах, що ми кажемо, це вже вагома помилка, це вже критично. І то тоді речення буде прям сильно неправильне. Тепер, отже, наша дія. Далі, дія, вона сама по собі виникати не може ні звідки. Тобто обов'язково має бути от хтось, хто є автором цієї дії. Тобто у нас дію може виконувати якась людина, якась річ. По суті, це той, про кого ми говоримо. Ну, давайте умовно я позначаю, що це людина, але не завжди це людина. Може річ щось робити, лежати, наприклад, або стояти на столі і так далі. Ось, е, за, ну, по суті, якщо брати, порівнювати з українською мовою, це підмет і присудок. Ось. І от їх положення, от воно вкрай важливе. Значить, поки що у нас є дія, вона друга, це вже якби не обговорюється все, це сто відсотків. Далі, наша тепер задача вирішити, Куди поставити підмет от нашого цього автора нашої дії? Є, по суті, два варіанти. Ось перший варіант розвитку подій, тобто ми ставимо його першим в реченні, і далі вже за ним буде дія. Ну і тобто, в принципі, все. Ми вже реалізували от оці от самі головні члени речення. Далі вже по тексту, що там у нас залишилось крім них. Є другий варіант. За певних обставин, можливо, нам варто почати з чогось іншого. Ну, щоб ви розуміли, наприклад, я йду до школи в понеділок. Оце приклад того, що я розказував от вперше. Тобто я, от ми починаємо з того, хто робить, хто йде. Я, перше місце, да, в реченні. Далі йду. От, ми беремо слово йти, там підлаштовуємо його, закінчення змінюємо, все, як ми обговорювали до цього. І так далі вже там до школи, сьогодні, або там в понеділок, да, у нас було. Тобто далі вже не такі важливі пішли слова. Але якщо ми хочемо досягти отакого ефекту, типу в понеділок я йду до школи, або там до школи я йду в понеділок. Тобто можемо трошки змістити акценти. Тобто, начебто, речення звучать однаково. Майже. Тобто в понеділок я йду до школи. До школи я йду в понеділок. Я йду до школи в понеділок. Ну, нібито це все про одне і те саме. Але от кожне з них звучить трошки інакше. І ми от нібито подаємо їх по-різному. Тобто в понеділок, а не вівторок, в середу, я йду до школи. От щоб досягти такого ефекту, ви можете сюди поставити будь-що на перше місце. Тобто це може бути будь-який елемент, який ви хочете от підсвітити. Ну, ми напишемо потім приклад на німецькій мові, спробуємо щось таке придумати. Ось. Ну і відповідно, якщо перше місце вже зайнято чимось іншим, от тим, що ви вирішили там поставити, підсвітити, то відповідно вже оцей шлях, куди міг би стати підмет, наш от автор цієї дії, він якби блокується, тому що поки там вільно, ми вільні туди його поставити. Ну але якщо вже там воно зайнято якимось іншим словом, то цей варіант автоматично відпадає. Бо тут десь його поставити, ну, це не варіант. Тоді ми змістимо все, тоді дія вже не буде другою, да, ми порушимо вже це правило. Відповідно, цей варіант відпадає. Тоді ми, відповідно, реалізуємо другий варіант. Він завжди у нас є запасний. Ми можемо поставити його після дії. Як це виглядає на практиці? Тобто, от, е, дія, давайте ще раз підсумуємо, дія майже, вона має бути на другому місці в реченні. Тобто це другий елемент. Перший елемент, він відкритий. Ви можете туди щось поставити, що на ваш розсуд. Якщо ви вирішуєте, що ви туди нічого ставити особливого, якесь там, немає нічого такого в реченні, що ви хотіли б там окремо підсвітити, чи якби заакцентувати на ньому увагу, тоді, окей, тоді ми реалізуємо перший варіант і ставимо туди підмет, тобто хто. І от починаємо прямолінійно, там я, іду і так далі. Якщо ж все ж таки такий елемент знаходиться, от щось таке цікаве хочеться поставити на перше місце, щоб речення звучало трошки інакше, Тоді ставте його дійсно на перше місце. Но пам'ятайте, що підмет тоді треба ставити вже за дієсловом, уже на третьому місці. Тобто оця людина, підмет наш, той, хто робить дію, він може бути або першим, або третім в реченні, але ніколи не другим. Ну, це таке вже додатково. Давайте запишемо якийсь приклад. Наприклад, ну давайте з я візьмемо приклади. Ich spiele gern Fußball. Пам'ятайте, що такі слова, як gern, і взагалі, от як ми це робимо, обично вони, ну, ставляться поміж от spiele, Fußball. Да? Ну, про це, відповідно, я розказую в певному розділі. Давайте зараз не про це йде мова. Ну, сподіваюся, якщо ви пригадали, що я маю на увазі, зрозуміли, ну, якщо ви дивилися уважно. Якщо не дивилися, передивіться, пер... ну, тобто, якщо не зрозуміли, до чого це я от про gern почав, передивіться той блок, де я розповідаю про ці от слова. І там я про це теж згадую. Ладно, вибачте, ні, не про, не про цей блок. Даруйте. Це починається, коли, власне, у нас вводиться слово gern, і от я там розказую, тобто там, де оце з'являється. Да, щось я помилився. Ну, коротше, ось таке у нас вихідне речення. Перевіряємо. Значить, дієслово у нас друге. Дивимося. Spiele. Да, от воно на другому місці. Тепер дивимося, хто грає. Ну, відповідно, я граю. То ми, по суті, реалізували от перший отакий от варіант. Нічого ми не, не ставимо на перше місце, хочемо, щоб воно звучало по-простому, без всяких там акцентів і так далі. Тобто я граю в футбол з задоволенням. Ну і от тут уже, знову ж таки, якби ми помилилися і написали Ich spiele Fußball gern, ну це теж було б не до кінця правильно, але ця помилка не була б критичною. Тобто це не те, що на, на, ну, на це слід звернути, звертати увагу, але якщо ви помилитесь тут, це не так страшно. Давайте попробуємо реалізувати щось інший варіант якийсь створити цього речення. Spiele у нас досі залишиться на другому місці, ну тоді от питання, а що поставити першим? Спочатку ми ставили туди я, ну але якщо я хочу сказати, наприклад, щось на кшталт футбол, іменно в нього, а не в якусь іншу гру. І я люблю грати, тобто я граю охоче. Чи можемо ми поставити футбол першим? Та в принципі можемо. Е, давайте так і зробимо. Fußball. Ну тоді, знову ж таки, ми займаємо цим фузбалем першу позицію. Тепер отут буде наш футбол. Далі, за нашим каноном, має бути дія другою, обов'язково. Ну, тобто, як ми бачимо, тобто цей варіант, який ми в першому реченні зробили, він уже у нас відпадає, тому що там уже все позаймані всі місця. Ну і нібито не можемо ми нікуди їх туди поставити. Окей, не питання. На такий випадок у нас є другий варіант, запасний. Тобто ми можемо поставити ich і після слова spielen. Давайте так і зробимо.
Ну і залишається тільки у нас неназване слово gern. Ну а далі вже по порядку розставляємо все, що залишилось. От у нас з, утворилися приклади того, що називається прямий порядок слів. Тобто, коли ми нічого не вигадуємо, просто називаємо по порядку. Хто, що робить, тобто реалізуємо от як верхнє речення. Хто я, що роблю, граю. І далі по тексту. Як, у що. Ми просто розставляємо решту слів. Ну, от, будучи винесеним перший, футбол, він уже являє собою приклад речення там, де зворотній порядок слів. Отак вони називаються. Тобто це прямий, там, де все по порядку. А зворотній, ну, якщо ви подивитесь, наприклад, ось на це, то можна скластися враження, що ми нібито читаємо це речення задом наперед. Тобто ich spiele Fußball, Fußball spiele ich, ну, там gern не сильно вписується. Ну, загалом. Ось така в нас ситуація. Ну, на все, про всяк випадок, от ці порядки слів, вони називаються прямий і зворотній. Тобто прямий — це коли все по порядку, зворотній — це з виносом чогось на перше місце. І це от винесене, воно стане тепер от нам особливо уважним. Тобто це перше, що почує від вас людина. Тобто на ньому буде певний от наголос зроблений на цьому слові. Давайте щось попробуємо інше, якийсь інший приклад. Що б це могло ще бути? Ну, по суті, у нас поки що тут не фігурують, наприклад, дні тижня, місяці. От часто люблять виносити на перше місце час або місце. Наприклад, в понеділок я граю в футбол. Або там на футбольному полі ми тренуємося. В спортзалі ми граємо. Ну, от щось на кшталт цього. Ну, давайте спробуємо зі словом зараз. От у нас єдине, що є з часом. Давайте скажемо, що е, ми зараз, давайте, ми зараз у Ліхтенштейні, наприклад, по телефону доповідаємо. Так, знову ж таки, мова йти, йтиметься про ми, тобто wir. Одразу наводимо різкість, які тут можуть бути варіанти по закінченнях. Що насчет дієслова бути, може воно нам теж знадобиться. Ось. І починаємо думати. Так, наша дія. От спершу раджу, давайте от визначимося, про яку дію йдеться, що ми робимо в Ліхтенштейні зараз. А ми нічого конкретного не робимо, ми просто там є. Відповідно, закінчення нам не знадобиться, дії немає. Тобто ми там не ходимо, нічого, ну, в нашому, в нашій фразі це відсутнє. Тобто wir sind, отака у нас буде пара. Sind і wir. От, по суті, wir поки що у нас, sind у нас буде обов'язково другим. Ну, а wir поки що ми не визначилися. Давайте думати.
Так, е, куди б його поставити? Ну, знову ж таки, як ми хочемо, щоб звучало наше речення? Ми зараз в Ліхтенштейні. Чи, можливо, зараз ми в Ліхтенштейні? Ну, чи, можливо, в Ліхтенштейні ми зараз. Ну, тобто, варіацій може бути декілька. Давайте зробимо з акцентом на те, що саме зараз. Зараз, ви де зараз? Зараз ми в Ліхтенштейні. Давайте почнемо з цього слова jetzt. Нагадую, воно є у нас отут в списку. Ну, а далі, ну все, от ми перше місце зайняли. Тобто wir сюди б могло встати, якби не було jetzt, якби ми не почали таким чином наше речення. Ну, але ми вирішили так, окей. Тоді варіант з постановкою wir кудись от сюди в початок відпадає. Реалізуємо, відповідно, другий запасний. Jetzt sind wir in, ну і от Ліхтенштайн. Так, зайву букву я щось написав. Тут не має її бути. Ліхтенштайн. Ну, ось якось так. Не хочете виносити jetzt наперед? Окей, будь ласка. Насправді, цей винос — це вже як би більш просунутий рівень. Ну і від вас, насправді, цього поки що не вимагається. Ну, оскільки ми вже розглядаємо цю тему, ну, я думаю, було б неправильно якось приховувати від вас цю інформацію. Тому ми розглянемо обидва випадки. Ну, зазвичай у вас всі речення починатимуться прямолінійно. Тобто можете, якби, запам'ятати, що як будто у вас є тільки отакий варіант. І все. Ну, хоча в теорії, насправді, їх два. Тобто, куди ставити оцю людину. Тобто, єдине, що ми не можемо рушити, це дія. Дія от у нас завжди друга. Якщо ви бачите, що дія у вас не друга, ну, скоріш за все, щось ви зробили неправильно. Плюс, зауважте, що це друга не значить друге слово в реченні. Тобто, слова рахувати не треба. Треба дивитися, що вони означають. Ну, наприклад, якщо ми хочемо сказати в Берліні ми мешкаємо, наприклад, а самі родом там звідкись, ну, неважливо. От саме оцей от початок, що в Берліні, іменно в цьому місті, ми мешкаємо. От давайте спробуємо. Отут так і проситься, що ми поставили от in Berlin на початку. Давайте так і зробимо. In Berlin. Далі, другим, без кого має бути дієслово. Хоча дивіться, у нас по словах здає, здавалося б, от in перше слово, Берлін друге слово. Тобто, нібито Берлін уже на другому місці. От це те, про що я казав. Тобто ми, так би так, скрупульозно не рахуємо слова. Ми більше дивимося на те, що вони означають. По суті, in Berlin ми розглядаємо як один цілісний елемент. Це відповідь на питання, де? В Берліні. Ось. Тому от Він у нас вважається якби один, одним блоком будівельним. Ось. Ну і далі. Ми беремо слово wohnen, і от одразу думаємо, це буде про нас, що там по закінченнях? N. Окей, все, добре. In Berlin wohnen. Ну і знову ж таки, куди wir? От сюди його впіхнуть. In Berlin wir wohnen. Ну це неправильно буде. От. Це у нас, виходить, in Berlin буде першим, wir буде другим, а wohnen дієслово вже третім. А ми то знаємо, що дія має бути завжди другою. Поэтому нет. Перетримаємо поки що wir, а напишемо його вже по інший бік від дієслова. Тобто ми реалізували оцей от другий варіант, де ставити слово wir. Був у нас один, ми вирішили ним не користатися. Поставимо туди лучше Берлін. Вот этот in Berlin. Окей, без питань. От приблизно так працює розповідне речення. От у вас ваші дві схеми, два способи. Прямолінійна, по порядку називаємо хто, що робить і так далі. Це прямий порядок слів. Він найбільш поширений, будь ласка, без питань. Але, про всяк випадок, знайте, що є і альтернативний варіант. Можна поставити першим, що хочете. Єдине, от, зробіть так, щоб ця от схема, вона не була порушена. Поставили туди щось, тоді одразу до дії переходьте, до другого елемента. А підмет того, хто цю дію робить, ви вже назвете потім. Як у наших прикладах. Ну, якось так. <clears throat> Це стосується розповідного речення. Тепер, що стосується питального? Давайте про це поговоримо в наступній частині.